Нас запалили берега, випалили тут. Там лис ходить по березі, якщо видно. Стій. Стій, Хортиця, стій. Зараз, зараз. А, не видно. Вже не видно його. В общем, він там бігає. Щось шукає. Коротше, там, де не, до, не доходячи до того очерету високого, там річка біжить. От. І там був, було все, очерет ріс, сухий стояв, і воно все вигоріло. А пройшло аж звідти з того боку, десь хтось запалив, і воно дуже скоро все сухе, все вигоріло. Хоча земля ще мерзла, і там, де боброві ці канави, то лід навіть, воно видно може. Стій. Да, видно, сидить. <laughs> На чорному сіреньке. Лис місцевий.